Я можу сказати, що енергетики, вони підготувались на тому рівні, на чому вони могли. Я маю на увазі ця ситуація з фінансуванням обладнання Запаси резервного якісь запасу. Ну, дуже важко, бо ми знаємо, що відбувається на ринку електроенергії. Там 35 мільярдів, мільярдів, 40 мільярдів, там борги, з ці заборгованості. Там відбуваються такі речі, ну, дуже негативні з точки зору фінансового алгоритму роботи електроенергетичного комплексу. Це вже багато років і воно все накопичується, тому це заважає роботи комплексу в мірні часи, а особливо зараз, коли Потрібно додаткове обладнання, резервне обладнання, э, залучення підрядників і так не далі. Якщо немає, не бачили витрати. І не, да, і додаткові, і, і так далі. Вони все зробили, нам допомагали, ну як все, все, що могли. Я думаю, що там є такі запаси, обладнання, матеріали, нам допомагали європейські країни, частина обладнання високовольтного. Там трансформатори потужні, е, наскільки я знаю, вони е, зберігаються е, в приграничних країнах для того, щоб не, не, не їх не, не могли е, пошкодити. Але це треба привести, треба змонтувати, треба підключити, налагодити. На це, це це час.